Ну що ж, друзі, всім привіт, мої вам вітання. Давно у нас не було такої рибалки, я взагалі не пам'ятаю, коли останній раз ми з вами були зі спінінгом на берегу Дніпра. Знаю, дуже вам заходять такі відео, тому відразу попрошу, не втрачаємо активності. Це відео набирає три тисячі лайків і відразу там через один-два випуски ми ще раз повторюємо. Друзі, сьогодні у нас випуск рибалка на хижака, а точніше на судака, саме зі спінінгом. Дедушка Дніпр, який же ти крутий! Як же давно я не тримав спінінг в руках, друзі, ви просто не уявляєте. Тож, друзі, збираємо першим ділом спінінг. Дивіться, сьогодні у нас програма мінімум піймати судака, а програма максимум піймати судаків і наварити з них дуже-дуже смачну юшку. До речі, рибалю я сьогодні з Андрюхою, канал на ютубі Крючков. Підписуйтесь. Ну що, понеслась, дивіться, друзі, ось і вся <clears throat> наша сьогоднішня амуніція. Мій Skyline, селектовський баканчик і всі основні снасті. У мене тут такі підсумочки фаворитовські, все дуже дуже зручно. Sky у мене сімсот шістдесят два ем аш, саме те, що треба під Дніпро. Ну, можна, звісно, більший зріст, але мені і таким кайфово. Я його брав ще під човен, але на човні зараз дуже, чесно кажучи, не порибалиш. Тому будемо намагатись піймати гарну рибу з берега. Брав з собою сьогодні дві катушки. Поки що дістаємо Ванфорд. Дивіться, в яких вони зручних чохлах неопренових від фавориту. Навіть мокру катушку кладеш, вона відразу стає сухою, за що того, що неопрен дуже-дуже круто втягує в себе воду.
Там все дуже просто. Фаворит три сімсот шістдесят два М. Це його
Ванфорд у мене, до речі, чотирьохтисячка, а шнурок у мене тут стоїть а, фаворит Smart, значить, да, восьмижилка. Так, сама оснастка. Скільки я сюди не лазив? Вже сто років. От у мене тут заготовлені поводочки є з флюра.
не про свинец поставим бутылку, что это тут американка ноль.
Як ви можете бачити, по береговій лінії води у нас нема взагалі. Струї, відповідно, також поки що немає. Будемо чекати, поки пихнуть воду. Тому відразу ставимо дванадцять грамів. Гадаю, цього хватить. По приманці, друзі, я б таки, щоб відразу бика за рога, як то кажуть. Sex Impact від Keitech три і вісім. Ну такий, я би сказав, безпрограшний варіант. Такий як поисковий варіант. Ну а там вже далі будемо танцювати з бубном. Дно тут багате зацепами, тому ставимо офсетний гачок Worm дев'ять від Декой. Японці, йо-моє. А ти з чого будеш починати?
Select Freak Slim.
Ну що ж, друзі, все у нас готово. Тест, до речі, моєї палички десять тридцять п'ять. Це у неї, можна сказати, нижній порог. Не знаю, наскільки буде комфортно, але на водосховищі я тими роками ще ловив. І все було класно, тому що дуже отзивчива палка. Чуйка у неї просто на висоті. Андрюха вже пішов судаків ловить. Ну що ж, друзі, погнали, і ми спробуємо піймати когось. Так, заброс. Глибина тут, ну я не знаю, вона така плавуча від шести метрів до дев'яти. Є дно дванадцять грамів, ну цілком комфортно. Ступенька в один оберт навіть з зависанням. Ого, це що, риба? Що це таке? Друзі, риба. О! Я ж кажу, сексік — це просто пошуковий варіант. Це просто топ. В заброс, друзяки. Так, Скай. Точніше, Ванфорд, катушечка, щоб не в пісок. Просто в заброс, ви розумієте? От так от. Трохи по берегу, я не знаю скільки, тридцять метрів відійшов. Треба поправляти резинку. На юшку нам такі дядьки потрібні. Андрюха, єсть! Окунь непоганий в півтори ладошки. Та ти що? Давай кукан. Так, друзяки, повторюватись не буду, ви розумієте, щоб частіше такі відео виходили, ну, ви у мене просто самі найкраще. Полосатий нам порвав приманку, зараз перепробиваємо по новій. Та ти що, в заброс? Друзі, я навіть покльовку не почувствував. Чому? Тому що просто на падінні. Він підхватив і усьо. Ну що, понеслась дальше. Забросик.
Що, друзі, Серега піймав вже першу рибку, поки що не наша цільова, не судак, ну але окунчик є вже в нашому е, зачеті, скажімо так.
Так, ну тут десь три метри.
Він піймав оце тіло, бачите?
Три з половиною. Єсть! О, хар... Ого!
Ви бачили? Прямо в кадрі.
Це, це судак. По відчуттям, друзі, по відчуттям це судача покльовка.
Прямо в кадрі, поки я розповідав. Що?
Або дуже гарний окунь, я не знаю. Ну, покльовка була а-ля судак.
А пішов на міля.
Гля, яка, гля, яка гарна риба. Хто це?
І от хороше, ми ще, ми ще не знаємо, що, що там.
В кущах. Тихо, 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 тихо. Щука! Хорош! Та ти що, на юшку, то що нам треба?
Вообще.
Дивись, я ж кажу, сексик — це класика жанру, друзі. І щучка, щучка така, ну реально, ну не підкілошна, ну граміків сімсот, да, Андрюха?
Неочікувано. Грамів сімсот є, да.
шістсот сімсот. Так, скай.
Просто ми ставили там, продовжив вже порядку, бачиш, все розстріляти його.
Зараз ще і піде.
Нічого, нема, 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 Серега пішов на міряк, може окуня.
Ну, це повезло, я не знаю, флюр би витримав чи ні.
Не дарма
Ха-ха-ха, друзяки! Ви подивіться, яка гарна рибка. Оце воно! Ти бачиш, які липкі гачки. Єле видрав. Ну, щучку, коня. Да, така, ну, граміків сімсот тут є. Будемо вішати на кукан, щоб вона тільки не звалила від нас. Ну, юшки будь. Знов таки силікончик у нас постраждав. Ще, мабуть, разочок перепробити, вже треба чи підпаювати, чи новий вішати. Так, спробуємо, поставимо другий колір. Лайм Шартрес також. Точно такий же черв'як, сексик, тільки іншого кольору. Ух ти! Під самим берегом! Ще й промазав. Окунь. Так вообще отут. Так. Блін, зійшов. Ну, взагалі отут, ви бачили? Хорош покльовка. Оце да, оце лупанув. Оце, друзі, я розумію. Покльовка, блін, ну, ви знаєте, поведінка така, не окуньова. Ось уже. Блін, прям тут біля нас хтось зійшов. А! Що, спробуємо ще на течію стати. У нас все ж таки сьогодні програма мінімум була піймати судака. А тим паче Андрюха каже, у нього наче сход судаковий тут був. Ну, давайте ловити судака. Струю пихнули прям нормально. У Андрюхи отут, десь тут був сход судака. Поставив іншу приманку, інші ваги. Давайте спробуємо піймати судака.
Ух ти, блін. Есть. Хорош покльовка. Да, есть судак.
Хорош.
Да, іначе непоганий, друзі. Головне не злить його. Прям вже перед берегом. Тут зараз трава піде. А, да.
Зажопник. Зажопник, но
На, так, на такій течії він, да, відчувався дуже-дуже. Так, ну програму мі-, мінімум вже виконана, да.
програма мінімум.
От така гарна рибка, судачок. Все, відчепив. Отакий красунчик. Гля, ще раз його піймав. Він на дно становиться. Ось він стоїть. Все, пішов. І ви бачите, з чітким ударчиком. От я його саме відчув, зробив підсічку. Думав, що мимо, ні. Ну, він просто промахнувся. І десь тут вже, бачите, прям на береговій бровці. Минулого року я тут теж пробував ловити, коли ми на фідера сиділи, то такі докілошні судачки влітали. Ой-ой-ой-ой-ой! На береговій бровці. Риба невелика, але з такою подачею, друзі. Йо-моє! О, до речі, ну, трошки... Та ні, не трошки краще, але, мабуть, такий самий, як попередній. Судачишка. Так, ну тепер можна про приманку сказати, що цілковито вона спрацювала. Це у нас Select Freak чотири з половиною дюйми. А, ну, колір, як він, лох, не лох, не пам'ятаю, по-моєму, чи три сімки, чи три вісімки колір. Отакий от судачишка, півкілошний плюсом.
Кілушка?
Ні, півкілошка.
І кілошка.
Да, десь чотириста п'ятдесят може. І знов таки береговий свал працює. Ну да, бачите, по берегу, можна сказати, такий судачишка і стоїть. Прикольно, конечно, тема. Не знаю, можливо, ще сьогодні... А?
Кльово?
Да, та з подачею з хорошою.
Я закину і піду.
Есть!
Опа. Серега втянув.
Да, сама класна покльовочка.
Поклевка, да?
Да, да, хороша покльовочка судача. Риба не, невелика, але, але радує той факт, що, що це дядя судак.
Бачите, вже. Так, хорош, хорош. Це вже судак.
Ні, ну півкілошний, да?
Ні, ну це півкілошний, да.
<laughs> Не той раз, да?
Ні, ну той менше був, ти що.
Андрюха, а що ти скажеш? Може на юшку все ж таки одного візьмемо?
Його візьми на юшку, да.
Так, друзі, одного, мабуть, на юшку ми з вами заберемо. Тому що у нас повинна... Ух ти, хвост відкусив.
У нас юшка повинна бути топчиком, щоб був і судак, і щука, і окунь. Ходімо, посадимо його на кукан, заодно нам треба новенька приманка. І, мабуть, по часу ще трохи є у нас, щоб порибалити. Та ти що? Я, мабуть, ще такої юшки смачної не їв, як сьогодні буде, друзі, тому що різноманіття риби — це завжди хорошо, якщо касательно діла ухи. Андрюха також пішов приманку поміняти. Фріка поставить, у нього скінчилися. Кажу, бери мої. А ми продовжимо. Фрік — це наше все.
Оце подача!
Оце да. Ого!
Друзі, може і сомік.
Да, паровоз у Андрюхи.
Ого, так тяне. Фрикціон потягнув, ого.
Ви бачили, прям, прям на камеру покльовочка.
Це хороша риба. Друзі, це прям хороша риба. Такий удар був. Ну, у мене і до цього була.
Якщо не хвостовий, якщо не хвостовий.
Я йду за ним, друзі, то що,
Андрюх, щас я свою виматую, щоб не... Тихо, тихо, тихо. Отак от.
то що це дуже хороша риба.
Слухай, ти там паровоз прям.
Да. Головою мотиля, це судак. Це, друзі, хороший судак.
А ну-ка.
О, оце дядя, друзі.
Хорош. Це піддвушний.
Та це більше. Це більше, ніж підвіше.
Да, це навіть два плюс. О, хорош. Ти шо? Оце да.
Оце судак.
Оце рибка.
Береговий судак, друзі.
Офігеть, да, це два плюс.
Ти ваги брав, ні?
Це два і п'ять. Ні, ваги не брав.
Жалко.
І під берегом, да?
Да, така подача, о, ти шо, ти шо?
Офігеть. Як заказував, чуєш?
Як каже Серега. Я кажу, да, мені малих не треба, дайте мені одного хорошого, я буду щасливий.
Пойдет. Есть. З хорошою подачей. О, ну це такий, можливо, навіть ближче до кіла. Якщо не підбагрився. Та ні, нормальна рибка. Ну, не до кіла, але цілковито нормальна риба. Самий більший за сьогодні судак.
Фрік працює. Так, десь тут покладемо. Отак от, дивіться. Отака у нас рибалочка сьогодні вечірня на судака. Ну да, можливо, не підкілошна, але такі граміків сімсот, я гадаю, в цій рибі є. Ну, ви самі бачите, непоганий судачок. Як для берегового джигу, в котрому я, скажімо так, не спец, тому що я більш раніше практикував джиг з човна. У Андрюхи, звісно, сьогодні взагалі красавець такий. Ну, ну двушка там стабільна, судак вообще класний. Так, підемо, мабуть, з Андрюхою сфоткаємось. Дивіться, друзі, який у нас куканчик уже гарненький. Половину кукана там чисто Андрюхін судак займає. Ну, а цього судачка ми після коротесенької фотосесії, звісно ж таки, відпускаємо. Гарна рибка, яка повинна підростати і давати потомство. Трохи він воздушку хватанув. Зараз він оклигає.
Что-то идет, блин.
Оп-оп-оп. Нічого.
Что ловится, так ловится, хорошо. Да, блядь, где наша точка стоит, блин. Мне интересно, там что оно такое, погнило, не погнило, блин. Что оно стоит, да, где мы... Ба-ба-ба-ба, телефон скоро сядет, блин, просакатил сегодня его зарядить, блин. семнадцать процентов.
Кора теж, ви бачите, вход зараз піде. Повинна непогано горіти. Так, ще хочу, друзі, поставити стіл, щоб було зручніше. Тому що, як не крути, нам з Андрюхою все одно треба буде десь покомфортніше присісти.
Ні-ні-ні.
Стіл у мене, як ви вже знаєте, хто дивиться постійно мій канал, це Skiff Outdoors, дуже-дуже зручний стіл. Він розкладний, багато місця не займає, але коли ти його збираєш, ну він прям такий, як стаціонарний нормальний стіл. Від піску відмиваємо рибу, щоб не хрустів на зубах. Ну, Андрюха в своєму репертуарі, як завжди. Це вже не перший кусочок, якщо бути чесним.
Тому і відмиваємо.
Тому і миємо стоїмо.
Конфликт был у меня тут, ребята, блин, вот тут, прямо здесь. Знаете с кем?
З ким?
С вот этими ребятами, которые халабуду вот тут построили. Он вроде бы и когда против, когда не против, блин, ну.
Я говорю, пацаном таким был, говорю, блин, я приходил на силикатный завод в свое время, пацаном когда был. Все не так просто, говорю.
Конечно.
Без подсаки на шпунты не затянешь, только подсака надо, чтобы туда.
Як ви бачите, уха у нас ну прям дуже швидко готується. Я не знаю, хвилин п'ять уже картоха там з морковкою варяться.
Не хочет он. Рыбачить, блин, пятерочка не.
Мабуть, саме час. Ні, цибульку треба вкинути. Цибульку ще докинемо.
Вот такое помещение, блин, холодное.
Отак от.
Ночь вам.
Та і сходу можна рибку кидати.
Блин.
А тепер, друзі, подивіться, скільки у нас риби виходить на отаку от каструльку. Та ти що, за глаза просто.
Там будет все порыто, блин.
Ну що, прийшов час і до вішенки на торті, як то кажуть. Зовсім трохи лаврушки. Отак от вистачить.
Якраз на фінальному етапі. Серега, главний кухар, куховар.
Трохи перцю. Та все буде просто.
<laughs> Я не, я не сумніваюсь. Ще одна покльовка була.
Да, хороша.
Ну, такі ж, я думаю, маленькі.
Так, друзі, і зелень. Тут у мене петруха і укропчик. Оце буде то, що треба. Зараз прикриваємо, воно трошки ще прокипить, хвилинок п'ять вона постоїть, настоїться і можна сідати. Так, а якщо ми...
Дивіться, що він робить. А сто грам.
А, ну це вже ти що. Тобто, уявляєте, да, я сьогодні так вльогенько просто поснідав і навіть не обідав, тому що знав, що ввечері буде супер юшка. Уявіть тільки, як вона буде мені смакувати. Ох, які, да?
Судачок. А, ти що, ти що.
Кусочки, та ти що? М-м.
Слушай, ну тут риби реально.
Ну, кількість риби на кількість води, я ж кажу, це дуже класно, що вона так вийшла. Чим більше риби, тим краще навар, тим, відповідно, краще юшка.
Ну да.
Опачки! Ну що, друзі, нарешті настав цей момент, коли ми будемо пробувати ушичку жар.
О, там жар у вас есть, блин?
Да?
Пошла жара, друзі. Костер димить, уха парує. Просто кайф.
Це просто щось неймовірне.
Куди, куди, куди?
По смаку сьогодні уха, я не знаю, ну, останні рази три, мабуть, я уху робив, то це найкраще просто. Тому що останніми, тому що останні рази у мене там уха то з самого карася, то з окуня зі щукою, чи з самої, з самої щуки. Ну а сьогодні у нас різновидів риби просто капець.
Тройна уха.
Ви мене звиняйте, но я вам забув, блін, варили уху, блін.
Тройнауха, да.
Густерина хороша була, блін. Щоб жирка добавить, блін.
О, та тут і, і без густірини нормально.
Ну да. Все нормально.
Не, я досалював трохи, ну все одно. Да. М.
Дивіться, які шматки риби. Це у нас, по-моєму, щука.
Показую саме отакий кусочок, шматочок. Це у нас щучка дуже схожа. Не знаю, як вам, але мені риболовля сьогоднішня зайшла просто на ура. Не забувайте реагувати на відео, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео. Звісно ж таки, ще раз нагадаю, коментуйте і будемо в коментарях з вами по мірі можливості спілкуватись. На сьогодні все. Бувайте!